Наступне наше, те, що заважає, це ізоляція. Теж відчуваю це, коли я, наприклад, працюю вдома. Зараз я вдома працюю в кабінеті, але в нас ще є офіс, також у нас є декілька просторів, в яких ми працюємо в Києві, також є онлайн, і коли я сам, ну, мені дуже складно. Тобто ми всі соціальні, ми не можемо бути ізольованими, чи там, я не знаю, ну, може, є якісь інтроверти, яким це дуже ок, але я не інтроверт, і мені це не дуже ок. Я дуже люблю спілкування, я дуже люблю однодумців, я дуже люблю людей з такими ж цінностями, як я, і мені дуже цікаво з ними, бо кожен з них – це книжка. Кожна людина – це книжка. І якщо людина сіра, скучна, нецікава, ця книжечка дуже тоненька. А є люди, які, знаєте, такі товсті томи, а є люди, яких декілька томів. І коли ти з людиною спілкуєшся, ти відкриваєш цю книжку, читаєш її, і є яка книжка, хочеться через 2-3 сторінки її закрити, бо вона, ну, просто не цікава. А є така книжка, від якої ти не можеш відірватися, і читаєш, читаєш захльоб цю книжку, і не можеш просто зупинитися. І я в своєму оточенні, в мене неймовірна кількість таких класних, чудових, неймовірно незрівнянних, екстраординарних людей. І кожен з них – це книжка. І кожен з вас – це книжка, розумієте? І мені дуже з вами приємно спілкуватись, мені дуже приємно чути ваші історії, коли ви ділитесь на нашому клубі через шерінг, те, що з вами відбувається, це надихає. Мені хочеться, щоб ми були разом. Ми з вами збагачуємо один одному нашими історіями, думками, роздумами, бажаннями, мріями, діями, результатами. І ось це надихає. Тобто результат – знайдіть свою спільноту тих людей, чи створіть свою спільноту, чи доєднайтесь до спільноти тих людей, з якими ви будете рухатись. І вгору, і праворуч, і ліворуч, але разом. Це ті люди, які будуть вас надихати, яких ви будете надихати, і від спілкування з якими у вас будуть мурахи. Мурахи будуть йти, ви будете, блін, які класні люди. Як же мені хочеться вас обняти, щоб ви почули це, відчули цю енергію, це тепло, цей позитив. І коли це у вас почуття, відчуття вас захоплює, то саме це буде рухати вас вперед. Це і стан створює, і емоцію, і ентузіазм, бо ми впливаємо на світ, ми впливаємо на людей, ми впливаємо на спільноту. І саме головне, вони теж впливають на нас. А люди навколо нас резонують. Тобто ті люди, які приходять до вас, це ваші дзеркала. І якщо вам щось не подобається в цьому дзеркалі, ну, в першу чергу пеняй на себе. Але якщо щось подобається, я вас вітаю, ви найкраща версія самого себе. Бо саме ці люди будуть віддзеркалювати все найкраще, що є в вас. І я вам щиро бажаю, щоб у вашій спільноті були такі надзвичайні, Товсті люди, томи, товсті томи, гарні люди, красиві люди з класними історіями життя і з неймовірними цінностями.